День української писемності та мови – державне свято, яке було започатковано 9 листопада 1997 року указом президента Леоніда Кучми про День української писемності та мови на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства. Його відзначали у день пам'яті преподобного Нестора Літописця, який був письменником-агіографом, основоположником давньоруської історіографії, першим істориком Київської Русі, мислителем, вченим, ченцем Києво-Печерського монастиря. За старим календарем свято припадало на 9 листопада. Проте з 2023 року у зв'язку з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар День пам'яті преподобного Нестора Літописця відзначають 27 жовтня. Тому президент Володимир Зеленський підписав указ про перенесення дати святкування Дня української писемності та мови також на 27 жовтня. Вважається, що саме преподобний Нестор Літописець є автором першої писемної історії українських земель – повісті врем'яних літ. Її створили в XI, на початку XII століття Нестор та інші літописці. Вона починається з порушення проблеми, звідки пішла руська земля і хто в ній найперший почав правити. З повістю врем'яних літ пов'язують початок історії української літератури. Науковці стверджують, що у середньовічній історії немає прикладів, рівних літопису Нестора. За традицією, в це свято щороку пишуть радіодиктант національної єдності. Диктант варто сприймати як всесвітній флешмоб, акцію єднання навколо української мови, коли по всій планеті водночас українці гуртуються навколо рідного слова і у прямому ефірі пишуть радіодиктант.